Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я хочу половити окуня на ультралайт. Як бачите, зима не хоче відступати, малі озера вже всі вкрилися кригою, тому сьогодні я вирішив приїхати на річку. Але так як цієї ночі був сильний мороз, то і частина її теж замерзла. Тому зараз перейду на той берег, там є ділянка відкритої води, і буду пробувати його ловити там. Ну, а що з цього вийде, зараз побачимо. О, щука. Блін, зійшла. А, блін. Знову щука була. Не засік. Є щука. Сто процентів щука, бо трясе головою. Так. Тепер треба тільки, щоб не перегризла поводок. Ну, спішити не будемо. Якщо з краєчку взяла, то є шанс її дістати. Ох, як сопротивляється. Ну, щука невелика, така десь грам чотириста. Даже менше, мабуть. Да, з краєчку взяла.
Так, думаю, можна брати. Ще під берегом лід. Ага. Ось так акуратненько. Тут. О, ось така, друзі, щучка. Ні, це десь пів кілограма железно є. Ось так з краєчку вона взяла. Зараз відцепимо, відпустимо. Ну ладно, хай так йде. Фу, розмочився. Ні, щука маленька. А, зійшла. Невеличка щучка, але я її побачив. Теж з краєчку брала. Видно, не просік її. Ну. Таким спінінгом треба добре підсікати, щоб пробити її пасть. Але була щучка десь така грам триста, я її побачив, вона вже наверх піднялася і зійшла. Але так м'ягенько підсіла, що я одразу і не зрозумів, що була покльовка чи ні. О! Знов сіла! Ну, цього разу трошки більше. Блін, з другого разу і знов сіла щука. Ну, сто процентів щука, бо гри... теж головою махає. Ну, ця трошки більша. Як все. О, зрізала. Та що це таке? Блін, треба поводка більше грубшого ставити. Де це? Да. Зрізала, бо повідок є. Блін, два закида, дві щуки. Жесть. Використовую ось такі о флагмановські гачки. Це копія на Decoy Single тридцять два, здається. Вони так само зроблені з тонкої проволоки. Ну, правда, не такі гострі, як Decoy, але за рахунок тонкої проволоки рибу січуть точно непогано. Зараз достанемо.
І ціна в них набагато дешевше. Потім беру грузик, ось такий джигріг, продіваю його і пласкогубцями чуть відгинаю, щоб завести цей грузик. Все. А тепер сюди прив'язуємо жилку. Тобто не потрібно ніяких засібок. Просто напряму прив'язуємо до повідка. Ось отакий получився монтаж. Тільки зараз прив'язав на грубший повідок, бо перед цим щука зрізала. Зараз подивимося, чи клюне третя щука підряд, чи ні. Ну, перед цим дві підряд з одного і того самого місця клювали. Зараз я знов туди закину. Але чому ж окунь не хоче брати? Ну, пару покльовок було дрібного. Можливо, якщо б прив'язатися на меншу приманку, то він би клював би. Але краще ловити щуку. Якщо вона зараз клює, ось щось незрозуміло було. Не хоче третя підряд клювати. Ні, клюнула. А, ні, це окунь. Ха. Я вже думав, третя щука. І дивіться, який маленький окунь. І прямо в шахту зажер приманки. І приманка не така вже й маленька, як для такого окуня. Да, я вже думав, третя щука підряд. Добре, хоч дощик перестав моросити, а то зранку щось він розійшовся. Незвично так, як для зими. Вроді і кільця замерзали, і дощик пішов. О, а ось вам і третя щука. Да, ну зараз вже поводок в мене грубший, тому спішити не буду, бо шнур тоненький все рівно. Ну, щука так само невелика. Але считайте, блін, четвертий заброс і чотири риби. Дві щуки і один окунь. Ну, маленька взагалі, але все рівно приємно з нею поборотися.
О, ще й заковтнула. Ну нічого, в мене там флюр грубий. Да, щоб на старому флюру, то досі давно вже перегризла би. Бо ця ковтнула в шахту теж. Ех. Іди сюди. Малявка. Ну така грам триста. Можливо, трошки більше. Так, треба брати пласкупцю, бо так я її не дістану. Але й заковтнула приманку. Зараз треба не забутися перевірити флюра. Чи не подерла. Блін, майже самий шлунок. О. Ось така щучечка. Фу. Ні, вроді нормально. Є ще один окунець. Блін, які ж окуні маленькі клюють. Ну це вже як половина приманки. Де ж той великий окунь? О, сонечко вийшло. Цікава сьогодні погода, то дощ іде, то сонце виходить. Але добре, хоч кільця перестали замерзати. Та йо-моє, що це таке? Не було, не було зацепів і появилися. Ось таким методом можна звільняти приманку. Дуже часто виручає. Але, як правило, це коли ловиш на легкі ваги. Такі як грам, два, три, ну, ну десь до п'яти. Вже більше, то важче спасти приманку.
Є. Знову щука. О, ця, ця непогана. Якщо не баграна, то хороша щука. Спішити не будемо. Хай трохи погуляє. Правда, тут зацепів багато. Ми будемо надіятися, що ми її витягнемо. Фу, та не хоче показуватися. Шнурочок таке тоненький, тому спішити не будемо. Ох, як трясе головою. Ні, це точно не баграна, бо, бо трясе головою. Блін, хоч би побачити, яка. Фу, у мене аж серце вже б'ється. Блін, не можна підняти, щоб хоч побачити. Блін, хоч би під лід не зайшла, бо може перетерти шнура. <laughs> Я навіть не можу катушку підмотувати. Так давить. Аби хоч шнур був крепкий. Блін, ну покажись хоча б. Да, схоже, здаватися вона не хоче.
Ну що, помучимо трошки. Блін, не втомлюся ніяк. Я вже... Мова йде не то, що її витягне, хоча б побачити. Да. Якщо шнур витримає, то боротьба буде довга. Бо спішити я точно не буду. У мене цей шнур, ну він вже старенький, Фаворит Арена нуль сто сімдесят п'ять. На розрив зараз менше кілограма. Тому краще її тако тримати. Але є проблема під тим берегом лід, і вона десь вже біля нього плаває. А зліва корчі. Ну, будемо надіятися, що хоча б вдасться її побачити. Блін, не, не хоче здаватися і все. Блін, пливе під корчі. Блін, побачити тільки її хоча б. Да, ну це на паличку до шести грам взагалі кайф таку рибу тягати. Ну я її взагалі не контролюю. Таке відчуття, що вона плаває, навіть не знає, що її за гачок зацепили. І що дивно, підняти не можна її. Блін, попливла в корчі. Зараз спробую чуть відійти.
Блін. Якраз там, де в мене зацепи були. О. Вийшла наверх, але я її так і не побачив. Блін. Ну щука то більше, але... Та йолки-палки, що це такий за день? Ах, йо. Я вже думав, там трофей, а вона промахнулася. Ось така щука, блін. Ладно, підніму, зійде, так зійде. Друзі, в мене просто немає слів. Краще б вона зійшла, я її не бачив. Тоді б думав, реально там хороша риба. Ну, але така от грам дев'ятсот. Зараз її відпущу. Ну що ж, друзі, зараз хочу підвести підсумок сьогоднішньої рибалки. Відійшов трохи від дамби, щоб мене було краще чути. І так, приїхав я сьогодні за окунем, і він сьогодні клював, але весь дрібний. Тому після того, як в мене стався схід щуки, а потім ще й зрізала одна, вирішив перев'язатися, поставив два грама і прицепив ось таку приманку. Це Worm Tail два дюйма. І щука почала клювати. Не знаю, чи то був вихід, але буквально за годину в мене стає декілька клювак. Тому рибалку я залишився задоволений. Да, риба хоч і невелика, але коли ти її тянеш на таку легку снасть, то задоволення отримуєш неймовірне. Тому я ще сюди хочу раз вернутися, спробувати половити лайтом. Ну це якщо воно тут не замерзне. А зараз буду з вами прощатися. До нових зустрічей.